Візит спецпредставника Путіна Кирила Дмитрієва до США провалився. Російська влада хотіла використати цю поїздку для просування кремлівських тез у Вашингтоні, зазначили в Американському інституті вивчення війни. Задля цього Дмитрієв навіть привіз з собою цукерки з цитатами диктатора Путіна на обгортках. Втім, московський посланець не зміг зустрітися ні з ким із впливових американських посадовців. Натомість він дав інтерв'ю кільком американським медіа, у яких повторив топ типові для російської пропаганди заяви. Зокрема, він відкинув пропозицію президента США Трампа щодо негайного запровадження перемир'я. Мовляв, Росія не піде на мир без усунення так званих корінних причин війни за версією Кремля. Дмитрієв також спробував применшити наслідки санкцій, запроваджених Трампом проти російських компаній «Роснєфть» та «Лукойл». Ці заяви жорстко розкритикував міністр фінансів США Скотт Бессент. Він назвав Дмитрієва російським пропагандистом, який, в принципі, не може сказати нічого іншого.
Go through and look at every Russian talking point, they seem to use we have immunized the economy against this.
Якщо послухати все, що каже Росія, вони заявляють, що захистили свою економіку від санкцій.
Well, they haven't immunized the economy.
Ну, вони не захистили її.
Their oil earnings are down twenty percent year over year.
Їхні доходи від нафти знизились на двадцять відсотків з минулого року. Я припускаю, що нові обмеження заберуть ще двадцять чи тридцять відсотків.
I would suspect that this would take them down a, another twenty or, or thirty percent.
Президента Трампа критикували, що він робить недостатньо.
So uh, again, President Trump was criticized for not doing enough.
Він зробив сміливий крок, а ви цитуєте російського пропагандиста.
He takes his
Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Геннадію, ви не кандидат економічних наук, але питання поставлю економічне, тому що Дмитрієв, як гаманець Путіна, як людина, яка може вирішувати саме різні, укладати економічні угоди, точно не тільки цукерки повіз і точно м, говорив і хотів говорити, напевне, не тільки про те, що ми обговорюємо і що нам відомо з медіа, які речі він міг пропонувати Білому дому, що стосується економічних вигод певних і для Сполучених Штатів, і для Росії.
Ну, справа в тому, що ці, ці власне умови, ці вигоди, вони пропонуються вже починаючи з початку цього року. Із Саудівської Аравії починали, там від тунелю під Баренцевою протокою до криголамів, відповідно, щодо Арктики, щодо будівництва, де у Росії є серйозна промисловість, рідкоземельні метали, які росіяни пропонують розробляти і на території Сполучених Штатів, і на своїй території. Тобто там є серйозний пакет, власне, пропозицій, які спрямовані на те, щоб, по суті, купити, власне, прихильність Трампа для того, щоб він, зокрема, тиснув на українську владу і, відповідно, Росія таким чином хоче досягнути своїх цілей от в такий політичний спосіб. І ми бачимо, що сьогодні в неї виходить рівно навпаки, тому що мова йде дійсно про те, що Трамп вперше застосував саме санкційний механізм відносно Російської Федерації, як він і обіцяв, враховуючи, що Відсутній прогрес у врегулюванні, власне, питання війни і не досягається, зокрема, припинення вогню. Тому сьогодні дійсно ми трошки змінили реальність, бо Трамп вперше застосував відповідний захід від власного імені. І принаймні в економічній частині тепер він не зможе говорити про те, що це не його війна, це війна Байдена, як він постійно повторював. Принаймні частково в економічній сфері, хоч і з відтермінуванням на місяць, він це рішення прийняв, чого протягом, власне, всього часу з двадцятого січня, як він посів свою посаду, не відбувалося.
Тобто серйозний пакет пропозицій від Дмитрієва, від Російської ж Федерації, виходить, поступається запізнілим і вже не працюючим на американську аудиторію і на конкретно Трампа заявам, що, наприклад, удари Російської Федерації по дитячих садках – це нещасні випадки. Тобто пропозиції привезлися ті ж, риторика ніби ті, та же, але виходить, вона вже все стара і неефективна. Але ж його називають таким прекрасним переговорником. Чому він не врахував, що Америка вже дихає іншим повітрям, що Америка вже е, розуміє, що відбувається?
Ну, все одно вони розраховують на те, що працює американське прислів'я, про що не говоримо, говоримо про гроші.
Ага.
Але тут питання полягає в тому, що економічна частина цих відносин, вона так чи інакше є другим темпом, тобто вона є похідною від політичних домовленостей у безпековій передусім сфері. І, власне, Трамп також займає позицію, що спочатку необхідно виконати певні передумови, передусім припинити вогонь, а далі будемо розмовляти про економічні проекти, в тому числі з Україною, в тому числі з Росією. Але так чи інакше вони є похідними від, власне, примирення, вони похідні від припинення вогню по лінії зіткнення, як сьогодні це вимагає сорок сьомий президент, і, до речі, в цьому, саме в цьому і позиція України. Тому росіяни хочуть поставити воза поперед коня з точки зору Трампа, і в них, очевидно, сьогодні це не вдається. Чи буде в майбутньому цей аргумент на столі? Думаю, що буде, але знову-таки він буде, скоріш за все, другим, тому що Трамп сьогодні наполягає саме на воєнній темі, і він, як миротворець, в другу чергу, принаймні публічно, стверджує, що цікавиться економічними питаннями. Так, він демонструє подібну поведінку у всіх, відповідно, сферах, у всіх тих війнах, які він, як він каже, розв'язав, починаючи там від Руанди і Демократичної Республіки Конго. Він також їх там мирив, відповідно, в овальному кабінеті, і лише потім, після того, як примирення було досягнуто, він підписував із тими, і з тими економічні угоди. От приблизно таку логіку він намагається демонструвати і у нас. Ну, в цілому, поки, виходячи з позиції української влади, нас це наразі влаштовує, тому що першою ціллю ми поставили собі припинення вогню, а в подальшому вже дипломатію і відповідні домовленості щодо завершення і вирішення, ну, принаймні, наскільки це можливо, вирішення всіх тих протиріч, які наявні. Але головне – це житті, головне – це, головне – це припинення воєнних дій.
Дмитрієву, можемо сказати, не вдалася ця поїздка. Чи хтось говорить про те, що він був попередні місяці в Америці, просто це його такий медійний вихід, але медійні виходи, виходить, все-таки вдалися. А чи вдасться переворот, про який пише Телеграф? Чи реальний він в Росії, переворот проти Путіна, заможних людей, які розуміють, що їхні гроші з часом теж може бути націоналізована на потреби війни з огляду на дефіцит бюджету? Проєкт бюджету російського вже є.
Ну, тут, тут все проблематично, і багато хто звертає увагу, що, можливо, помилково е, заперли, так би мовити, капітали приватні в межах Російської Федерації. Тобто, по суті, з двадцять другого року, з моменту повномасштабного вторгнення, оцим багатим людям щось арештували, відповідно, в західних юрисдикціях, а, власне, решту, що вони заробляють всередині Російської Федерації, просто заборонили, відповідно, до вивозу, до перерахування на західні рахунки, ну, власне, де вони і могли також і бути наражені на ризики арешту, але так чи інакше, от можливість бігства капіталу Європейський Союз і Сполучені Штати ну, суттєвим чином обмежили, якщо і не припинили. І виявляється так, що от на четвертому році війни виходить ситуація, за якої російські активи багатих людей, вони повністю контролюються або, ну, здебільшого контролюються російською державою. І, і тут є сумнів, власне, чи, чи захочуть, або потрібно повністю змінювати режим і ставити, умовно кажучи, своїх керівників, що достатньо складно, враховуючи, ну, достатньо серйозну поліцейську силу, так би мовити, в широкому сенсі цього слова в Росії, або, відповідно, бути в підкореному становищі, що ми сьогодні і спостерігаємо. Тому надії, безумовно, є і у західних аналітиків, але всі визнають, що достатньо невелика ймовірність того, що це відбудеться. І, зокрема, і наше управління розвідки нещодавно висловлювалося з цього приводу. Навіть ми оцінюємо цю ймовірність достатньо низькою.
Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, був з нами на прямому зв'язку.